У Коломиї капітально відремонтують ще одну дорогу. Це кінцева частина вулиці Хмельницького. Нова дорога довжиною близько одного кілометра вартуватиме місту три мільйони гривень. Оплатити ці роботи зобов'язався обласний бюджет. На заваді стали незаконно встановлені гаражі, розташовані обабіч вулиці. Щоб врегулювати цю проблему, міський голова Ігор Слюзар зустрівся з власниками гаражів і дав відповіді на всі хвилюючі їх запитання. Подробиці у сюжеті наших коломийських журналістів.
Дорога довжиною вісімсот метрів, шириною в десять метрів. По обидва боки пішохідні доріжки. Так виглядатиме капітальний ремонт автошляху в мікрорайоні Леонтовича. Його реконструкцію місто планує розпочати ще цієї весни. Три мільйони гривень на його ремонт мають виділити з обласного бюджету за сприяння голови Івано-Франківської О Д А Михайла Вишиванюка. Завадою для початку капітального ремонту стали незаконно встановлені гаражі, розміщені попри саму дорогу. Щоб вирішити цю проблему, міський голова Коломиї Ігор Слюзар зустрівся з мешканцями цього мікрорайону.
Починаючи з минулого року, з грудня місяця, ми взялись за звільнення земельної ділянки під будівництво нової дороги по вулиці Хмельницького від Моцарта до цегельного заводу. Гроші були виділені минулого року обласною державною адміністрацією на будівництво цієї дороги. І зрозуміло, що не використати таку можливість неможливо.
На сьогоднішній день при е, проєкті, який ми запроєктували з будівництвом дороги по вулиці Хмельницького, е, стоїть питання про знесення гаражів. Ну, знесення це так звучить, може, різко, але в будь-якому випадку ті гаражі стоять в природоохоронній зоні річки Радилівка, стоять на водогоні, на газопроводі, тому вони там якби одночасно і незаконно встановлені.
Бурхливі обговорення точилися щодо ділянки для перенесення гаражів. Міський голова вислухав претензії власників автомобілів і запропонував альтернативне рішення проблеми. Власники гаражів погодилися, що придорожні металеві конструкції треба демонтувати і перенести у законно створений кооператив.
Є проблеми, інваліди, перша, друга, інваліди праці, люди малоімущі, хоч є в них той гараж, хай там нема машини, стоїть сапа, відро, але він є. От, бо не, не всі гаражі використовуються як цілеспрямовано, суто як гараж автомобільний. Є багато як господарські приміщення, багато хто за кордоном. Будемо шукати шляхи виходу.
Мешканці хочуть нової дороги, яка нині є необхідною в цьому районі, та перевозити гаражі на запропоновану їм територію погоджуються не всі.
Ми згідні із пропозицією міської влади, щоб збудувати відповідну дорогу на, в нашому мікрорайоні, але тільки так, щоб забрати ті гаражі, які дійсно мішають для будівництва даної дороги.
Після тривалих перемовин між жителями масиву та головою міста було прийнято рішення, що задовольнило обидві сторони. Міський голова Ігор Слюзар запропонував голові новоствореного кооперативу зустрітися через кілька днів, щоб обговорити, яку кількість гаражів потрібно вилучити з території мікрорайону для будівництва дороги.
На жаль, так склалося, що вільна земельна ділянка найближча є вісімсот метрів від мікрорайону. Там можна розмістити чотириста вісімдесят гаражів. Тобто можна забезпечити всі потреби для гаражів для цілого мікрорайону. Ну, на жаль, наші люди звикли, щоб гараж був поряд, і це викликає супротив і проблеми. Але сьогодні ми вже домовились, що ті гаражі, які попадають в зону будівництва дороги, люди їх добровільно заберуть.
Вже незабаром комунальні служби міста працюватимуть над оформленням земельної ділянки під новостворений гаражний кооператив. А на місці демонтованих гаражів планують облагородити зелену зону, прилеглу до річки Радилівка. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.